Матінко Божа вже нічка темненька, а ворог лютує, а ворог не спить. Молюся до Твого святого серденька, будь з кожним солдатом у цю страшну мить, покровом Своїм затули його від куль ворожої, злісних гармат, для того, щоб ми цілу ніченьку спали. Вони на сторожі у цей час стоять, зігрій своїм серцем. Візьми під опіку, дай сили їм з неба від зла захисти, молитися буду за хлопців до віку. ти лиш не лишай, сохрани і спаси, солдата чи дівчину юну, відважно, і відважну, і всіх, хто лишився у кігтях війни, хтось там, у підвалі, хтось більше не скаже своїй любій мамі, матусю, прости. Благаю, Маріє, покрий омофором від куль ворожої всіх, бережи, поглянь, люба, мамо, на це страшне горе, врятуй нашу землю від тої Орди.